Одразу три області Росії – Воронезьку, Курську та Білгородську – атакували дрони. За даними телеграм-каналу «База», безпілотник, що летів у бік військового аеродрому «Балтімор» у Воронежі, був збитий засобами П П О за лічені кілометри від летовища. Ще два дрони атакували місцеву нафтобазу. Уламки обох впали на територію. У Курській області Б П Л А атакував гірничо-збагачувальний комбінат, влучивши в резервуар з паливом. Спалахнула масштабна пожежа. Згодом на комбінат була друга дронова атака. Крім того, система П П О нібито збила український безпілотник біля села Ближнє в Білгородській області. Тим часом у Туві спалахнула пожежа після вибуху на Шагонарській ТЕЦ. Постраждали щонайменше вісімнадцять людей. У місті призупинили подачу тепла.